Сіла, Саня каже, на що ти пристягувалася? Я кажу, ну не знаю, навіть вже якось по реакції, вже якось по... Ну, слава Господу, я хоч... Ой, блін, а це, це в сапог, це я не в гімно влізла, оце мені й воняє. Так а чого так високо? Ладно, їдемо.
Це ж херня грибів, не хватить пожарить.
Хватить, ти що, Сань, хватить.
Хватить? Ні, пожарить то хватить, а наїстись.
Хватить.
Да.
Ой, якби ти їх так їв.
Та ще пару штук.
Ну, це просто так, що походити ще. А так, дуже постарів оці осинках раніше грибів було. Тьма, оце молоде все було. А тепер воно все он яке старе вже. Це гарна осинка. Ну ви ж не думайте, що одні ми такі розумні, а всі інші дурні. Цю осинку вже тут перепахали, переходили вдень і впоперек, і вдоль. Я ж то кажу, що мені хочеться отут, ну як там, може, з тих силікатних дач заїжджати, що на Дзержинку по...
Та я не можу сориентироваться, куди ця дорога виходить.
Ти що шутиш? На розвілку, що наліво до вишка право. Де ми постійно ставили машину. Зараз ти зорієнтуєшся. Ми з тобою тут пішком ходили, гриби збирали, Сань. Бачиш, як давно було, що не помниш. Зараз ти все зорієнтуєшся. Ого, куди заперлась машина. Тут все, що дощ пройшов, що проїдеш, а так тут не проїдеш. Тут пісок, тут пісок такий, що вообще.
Блин, бордюра висока. Висока бордюра, блин.
Да, і для нашої машини височі.
Бампер не поломать.
Ні-ні-ні, воно ж м'якеньке, це ж пісок. Ну що, вже зорієнтувався чи ні?
Ну, так. Не.
Ні? Ну давай дивись далі. Тут машини раніше ставили. Це наш ліс з тобою, ми ходили тут весь час, Сань. Ми навіть там можемо виїхати. Мимо этого, то що е, там гарна дорога, тільки що пісок. Ну, зорієнтувався.
Ну, тут развилка сейчас будет. Прямо и налево.
Ну, правильно, наліво, куди на, на, направо, це на трасу.
Налево на отстойник.
Да, да. Ну, а то місце, де ми он, де, ми, де я фотографувала вас з Серегою, ось перекресток, і там он я ходила пішком.
Так де ми? Налево в Осинку зайдемо чи що?
А тут, тут на, наліво, тут, тут щось так пісок наліво, да. А виїжджати туди можна. Ну, ми тут виїдемо, Сань.
Виїдемо.
Звісно, виїдемо. Пісок тут, ти бачиш, який крепкий. Ну все, зорієнтувався, да? Он дядько лазить по нашим містам, може, щось він знаходить.
А тут
Вон, дивися, нахилився. Да, вряд ли. Ми тут таки собирали гриби. Он, бачиш, нахилився. Ну, давай, йдіть.
Слава Богу, зорієнтувався мій Саша. Ну що, приїхали, куди мені кортіло все время в ці ліси возле траси. Але вибачте, гляньте, що тут робиться. Тут просто натоптані дороги. Це ж далі той ліс, що згорів. Бачите, немає. Коротше. Ну, щоб не кортіло, вирішили приїхати, подивитися, що ж тут до чого. Дівчата на велосипедах кажуть, ідіть туди, народу тут страшенно. Я кажу, Саш, та я в цей яр не спущуся, тут дуже важко. І він он знайшов сразу три штуки. Диви, он ріже.
А оце я не знаю, оце.
Та, на, мабуть, вони ж червивий, да?
Ні, та вроді не червивий, а ну наглянь.
Ну, бач, вони, вони просто старі, Сань. Ні, цей старий дуже. Диви. Бач, старий викинув.
Це ось молодий. Він дуже влаги напитав.
Дуже влаги напиталися, да. Ну тут дороги ви, просто витоптані, люди добрі. Тут дороги витоптані. Ну тут не білий гриб, тут якийсь
А що мені? Тут це я дав.
інший. Ну, я зараз наверх піднімуся отуди, а Саня хай положить.
Наверх не надо.
Наверх, чого? Там ліс.
Давай отак подойди.
Ну ти, і ти йди по галя.
Ні, вона сказала в ту сторону йти.
Ту сто... Ні, вона сказала, оцей ліс, оцей, дівчата сказали. Мій гріх, вилазимо, я схватилась за дерево, зломила дерево. Я зламала дерево, люди добрі. Саня мене ззаді пхає піджопника, кажу, ось Саша гриб. Кажу, ні, не хочу. Пішли, хай їм грець. Фу, ні, це ці, да, подосіновики, дубовики, шмовики. Не хочу я таких грибів. Я еле вилізла. Це ще ж до машини треба долізти. Я отам як заперлася, там такі зарослі. Я пам'ятаю, ми з Серегою ходили. Він ото лазить, кажу, Сереж, я не піду. Я стояла, ждала його. А тут, думаю, ось пологе дерево росте. <laughs> Взялась за дерево, а воно зломилося. Так що, хух. Не хочу я таких грибів. Я вже хочу додому палку даже. Ні, палку не викидаю, бо я ж не там підйоми ще будуть. Помагатиме вилізти. Ні. Це не для мене гриби такі. Та ще оцей гльот колючий скотина, колиться.
Що, до машини?
Та, звісно, пішли, не хочу я таких грибів. Ні. Я, я не екстремал, не настільки, щоб по таким херовінам лазити за тими грибами.
Мені теж аж жарко.
Я розумію, йдеш по рівному лісу. Он диви, де дядько лазить, може, отам треба лазити, не знаю. Диви. Ну, теж щось обтрушується. Ні, може він гльот збирає. Пішли, ну його, ну його в пень. Ці гриби такі.
Та пішли по бугру, куди ти йдеш?
Так може там якесь, щось десь щось знайдемо.
Фу. А, по бугру ми на трасу прямо вийдемо. Та ладно, йдемо вже сюди. Хоч би якась грушка тут була, в горлі пересушить. Он дядько пішов. Ні. Хай збирають відрами, прицепами. Це не для мене. Ти що? Фу. Я там запуталася, як зараза та в тому якесь таке растіння, що не можна випутатися з нього. Тримає тебе і все. Фу, не хочу. Це не для мене. Таке іспитання. Я, звісно, юморист. Чуєте, іде і каже, ой, блін, це не ти дерево викорчувала, ти чуєш? Кажу, господі, Саш, це не я, звісно, не я. Ось цей той, що на дереві росте. Бачите, який. Фух. Оце ми з тобою відпочили, Сань. Ось кудись дорожка йде, Сань. Я буду по дорожці йти. А тебе теж дорожка? А, коротше, тут дорожок більше, ніж... Оце ж люди за цими грибами сюди приїжджають. Фу, ні. Не для мене це. Зато не буде кортіться більше. Спробували, кортіться більше не буде. А людей куча. Жилки трусяться, ну і нафіг. Оце такі гриби, оце такі гриби.
Дальше машину там лесом.
Перерощі. І ось мої. Ні, не хочу, це не. Ні, лучше там десь в лісничестві погуляйте, щось знайдете. В Кахновці, де школа, в отой ліс, там можна біле знайти. Ну це ж ужас, ти що?
Не, ми думаємо, нам чуть дальше.
Це щоб не кортіло. Попробуйте, ну просто щоб не кортіло, ми приїхали.
Та і ми ж теж не проти.
Ну, во-первых, що дивіться, ну що це за гриб, він уже, він уже настільки пер, ну, старий, переросший, ну на що він?
Переріс.
Він не червивий. Чи то, он, дивіться, ми там знайшли в Сосновці, от подосиновик, він, бач, красавець.
О, красавець, да.
Да. А то все таке, ну, гриби.
Ну ми в Сосновку вроді заїжджали, щось нічого.
Да.
Ну, прямо рядом со Сосновкой остановились.
Ну, ми, знаєте, ми де вишка, ото там, ото туди лівіє, в старий, ну теж дуже мало.
Аніна.
Ну там погулять, ну тут ви не погуляєте, тут я, я, я там дерево викорчувала даже.
Тут ти не погуляєш.
Лізла так, що дерево викорчувала. Та не хочу я, ви що, не грибів нічого. Лучше поїдьте десь де рівненько, хорошо погуляєте. Та нема за що. Я кажу, якби ми ще не находились, та приїхали сразу. Та я не хочу, ти що ж, Саша? Я думала, що тут щось помінялося. Тоді теж Серега лізе, я кажу, я тебе жду тут, бо я не пройду. Та нафіг вони мені нужні, вони перерощі, як не знаю що. Чи то в сосні походити, чи хай Бог милує. Всі, он дивись, опять нахваталася цих колючок, тільки обібралася. Глянь, знову вся як Лера, красна вся. Боже, люди думають,
Та налазились конкретно.
так, ти що? Я які там гриби, я думаю, як ми, мені тут вийти, щоб не, щоб не, щоб не заблудитися. Ось дивись, тут, тут, тут вроді би, тут от воно смотриться нічого так.
Тут більш так рівно. А то, а то ж таке яма, очерет росте, дамба якась насипана. От, ну ми от з Серегою ходили оце отуто, отуто десь ми. Так подивіться, які там хащі. Та можна пролізти? Можна? Та ні. Хай вони ці гриби остаються самим заядлим грибникам. Ти що? Фу, я, я тут заморилася, там пройшла, я там в удовольствие. А тут я заморилася, як не знаю хто.